Оренда з правом викупу зараз для водіїв таксі — це єдиний варіант, як отримати свій автомобіль.
По суті, да, це самий найкращий варіант. Оренда з правом викупа, дешево, без грошей отримати в свою власність автомобіль. Тому що лізинг-кредит — це по-любому сто-сто п'ятдесят тисяч тобі треба е, відразу віддати е, за автомобіль. Тобто ти розумієш, що якщо машина там коштує дванадцять тисяч доларів, ти повинен двадцять п'ять відсотків зразу дати, це як мінімум двадцять п'ять відсотків, це трояк доларів. У нас перший внесок немає, страховка каско квартальна, навіть за місяць платить, вернее, за рік платить не треба. Тобто ти, получается, там сто п'ятдесят, там сто сімдесят доларів страховка може вийти, ти оплачуєш страховку і береш машину і платиш за свій автомобіль. Через деякий час твій автомобіль стає твій. Але, друзі, лізинг і кредит, їм на, вам, на вас похуй, откровенно. Бо якщо у вас будуть проблеми з виплатами, вони скажуть, блядь, ну, знаєте, е, як там, проблеми индейцев не ебут там кого-то. То есть, от получается, що якщо ви візьмете в кредиті або в лізингі, не будете платити, буде пеня, і т, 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 і машину заберуть. З нами можна ще якось домовлятися. Так що, шапки профіля, номер телефона, дзвоніть, обирайте для себе. Я не скажу, що у нас дуже багато автомобілів, але, в принципі, докупаємо, веземо. Оренда з правом викупа дуже проста. В шапці профіля номер телефону.